Вітаю, друзі, а також усі інші.
<laughs> Так что пьем как можем, ёпта. А там разберемся. О.
В нас сьогодні 20 жовтня, і це 1335 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо говорити про таке. Російські окупанти продовжують рух. Вони рухаються в Запорізькій області, на Дніпропетровщині, в Донецькій області. Рухаються. Але що це за рух? Ну, звісно ж, не треба думати, що я зараз намагаюся рекламувати один тип такси, відповідно. Але дійсно, що це за рух? З чим його можна вимірювати? Чи можна вимірювати рух російських окупантів просуванням по території, захопленими територіями? Чи можна його вимірювати кількістю особового складу, який втрачають росіяни кожної доби, кожного тижня та кожного місяця, щоб захопити відповідну кількість територій? Тобто такий собі пропорціональність витрати особового складу на захоплення, ну, наприклад, одного квадратного кілометру території. Чи можливо рух російських окупантів вимірювати кількістю квадратних кілометрів на добу, на тиждень, на місяць? Ну, все це математика. Але починаємо саме з ситуації в зоні бойових дій, а потім буде більш подробиць вже математичного складу. Отже, російські окупаційні війська продовжують наступальні дії на Новопавлівському напрямку. І окрім Запорізької та Дніпропетровської області в зоні відповідальності 29-ї та 5-ї загальновійськових армій, у них там відбувся рух ще і в районі річки Солона та Вовча. Це північна частина Новопавлівського напрямку або південно-західна частина Покровського напрямку. Такий собі стик. Про нього поговоримо саме про цей стик трохи пізніше. Зараз звернемо увагу на те, що російські окупаційні війська мали наступне просування в зоні бойових дій. По-перше, це Запорізька область в районі Малинівки. Вони поступово, крок за кроком, намагаються одну лісосмугу відрізати по напрямку на Червоний та Зелений Гай за іншою лісосмугою. Відповідно, всі ці дії відбуваються вже по правому берегу річки Янчул. Але річка Янчул все ж таки є рельєфно-ландшафтною такою собі перешкодою для росіян. Отже, їх там просування, воно хоч і відбувається поступово, але обумовлено складностями логістики і багатьма іншими моментами.
А найбільше скупчення населених пунктів на шляху росіян в Запорізькій області – це Павлівка, Новопавлівське, Успенівка, Новомиколаївка. Вони тут гальмують. Гальмують серйозно, вийшли на лівий берег річки Янчул і далі не можуть просунутися. В перспективі в них буде також і проблема, оскільки вони вийдуть на рівень Зелений Гай Червоне, далі Новоуспенівка Нове, і тут є тільки для них один шлях. Цей шлях може бути просування вздовж лісосмуг. Якщо розглянемо загальну ситуацію, яка на мапі в нас саме в цьому районі з лісосмугами, то, на жаль, у зв'язку з тим, що це все ж таки аграрний регіон, був сільськогосподарський регіон, то у росіян є можливість просування по лісосмугам, велика їх кількість, які обробляють поля. І тому, якщо буде обрано саме такий шлях, вони будуть намагатися обійти Нове, Новоуспенівське, Зелений Гай та інші населені пункти, щоб вийти на Гуляйполе саме по лісосмугам. Але є і інший момент – ресурс, те, про що ми говоримо постійно і про що будемо говорити в другій половині нашого сьогоднішнього випуску та огляду мапи бойових дій. Ідемо далі. Те, про що я і казав, це відповідно Дніпропетровщина, район Філії. Тобто російські окупаційні війська, згідно з даними Deep State і тим, як це було позначено, мали можливість вийти до околиць Філії по саме лівому берегу річки Вовча, а також Солоні. Солона – це якраз міжріччя Солоної та Вовчої. Росіяни, використовуючи рельєфно-ландшафтні можливості, такі собі саме в міжріччі Солоної та Вовчої, вийшли на Дніпропетровщину південніше, південно-західніше від Філії. Не можу сказати, що це якась глобальна подія, це більш тактичного рівня дії з боку російських окупантів. Але тут важливий момент, що до Новопавлівки росіяни зараз намагаються просуватися не через Муравку, не через Котлярівку, не через Горіхове, не через Зелений Кут та Дачне. Хоча, здавалося б, вони саме на адміністративну межу Дніпропетровщини вийшли в ці локації набагато раніше, аніж південніше, на Новопавлівському напрямку. Тим не менш, вони не мали можливості прорвати ці лінії оборони та рубежі в напрямку на Новопавлівку. Я думаю, що пам'ятають багато хто, коли я ще розглядав вирогідність того, що з західної західного флангу, з заходу росіяни будуть намагатися сформувати охоплення Покровська, то їм треба виходити так чи інакше на Новопавлівку. Цього досі не відбулось. І зараз вони намагаються вийти на Новопавлівку саме з півдня, через Філію. Були спроби через Дачне вийти, але не з саме східного боку, східної частини, де колись був так званий Кураховський виступ. З чого б це? З чим це пов'язано? І отут найголовніше, ми постійно говоримо з вами про те, що російські окупанти, вони там рухаються, вони наступають, а в них постійно відбувається рух. Але давайте так, в жовтні який потенціал російських окупантів по захопленню території України? Хтось приділяв цьому увагу? А справа у тому, що вони за перший тиждень жовтня захопили 78 квадратних кілометрів території України. Втратили при цьому 6890 особового складу. Пропорція втрат до захоплених територій становить 88 тіл на 1 квадратний кілометр. Другий тиждень жовтня – це 51 квадратний кілометр захоплених територій з втратами 7850 або пропорція 153 на 1 квадратний кілометр. А вони за другий тиждень не тільки захопили менше територій, але й фактично в пропорції до цих територій мали ще більші втрати. Зараз поки що не закінчився третій тиждень жовтня. Але вже зараз я можу сказати, що кількість захоплених територій становить приблизно 15 квадратних кілометрів станом на сьогодні. Тобто навіть якщо відбудеться кореляція цих територій до кінця цього тижня, і потім також відбувається, до речі, кореляція, то це все одно набагато менше, аніж за перший та другий тиждень цього ж місяця. При цьому втрати вони мали 3960, 15 квадратних кілометрів території і 3960 втрат. Це приблизно 280 тіл на 1 квадратний кілометр. Нагадаю, що влітку, в червні, в липні російські окупаційні війська захоплювали кожної доби приблизно 20-22 в середньому квадратних кілометри території України. Зараз ми фіксуємо темпи захоплення території України десь приблизно 2,8-3 кілометри на добу, якщо ми говоримо саме про жовтень. Саме під час жовтня, коли відбувається ось цей дисонуюче гальмування російських окупантів.
При цьому ми бачимо дуже цікаві події. Говорили зараз про Кураховський виступ колишній, а там діяла 90-та танкова дивізія, яку зараз якраз і перекинули на підсилення 5-ї загальної військової армії, яка діє на Новопавлівському напрямку, якраз в південному підбрюшші їх основного удару. А чому? Чому це відбулося? Найбільш боєздатна танкова дивізія в складі основної Покровського ударного угруповання переміщується кудись там на Запорізький напрямок, в Запорізьку область для підсилення 5-ї ЗВА. А тому що 5-та ЗВА, яка була основним ударним елементом саме Новопавлівського угруповання, має такі шалені втрати, які можна порівняти з втратою дивізії. З початку наступальної кампанії на Новопавлівському напрямку саме 5-та ЗВА втратила більш ніж 17 тисяч особового складу. Це фактична втрата боєздатності армії. І це повне знищення дивізії. От такий показник. А є ще втрати в 29-й, в 35-й, в 36-й, які також знаходяться на цьому напрямку і які, ну, м'яко кажучи, якось не демонструють видатних показників в просуванні та розширенні зони бойових дій. До речі, та ж сама ситуація з 51-ю загальновійськовою армією, яку зараз підсилюють силами та засобами інших підрозділів. Саме провал на Добропільському напрямку 51-ї ЗВА призвів до того, що майже повністю припинено суттєвий рух в районі Торецької агломерації, а також Часового Яру. Ну, це не кажучи вже про те, що для підсилення 51-ї ЗВА забирали десантуру та морпіхів з Курського угруповання, це північно-слобожанський напрямок, і все це відправляли на підсилення 51-ї ЗВА в Покровськ, на Добропільський плацдарм. І все це в них відбувається зараз, коли погіршуються погодні умови. Відповідно, вони не можуть повноцінно проводити штурмові наступальні дії з використанням виключно піхоти, а також мотоциклетних підрозділів. І найгірше, що тільки можна собі уявити у росіян, це електросамокатчики. Будь-кого запитайте, електросамокатчик – це найжорсткіша взагалі людина в світі. Її бояться усі, навіть Національна поліція, Національна гвардія. Тому, в принципі, ми зараз говоримо про те, що у росіян і виникає суттєва проблема, по-перше, з погодними умовами, до яких, ну, вони готувалися, вони розуміли, що їх буде чекати, але виконати ті бойові задачі, які перед ними ставились, для того, щоб пом'якшити перехід от в цьому сезоні, сезоні дощів, щоб якось вони це більш м'яко перенесли, вони не мали можливості виконати ці задачі. Попереду виконання інших задач, які пов'язані вже з зимовим періодом. Осінь – це, можна сказати, вже позаду. Попереду холода, морози, сніг. Також електросамокатчики, які б вони звірі не були, але вони не зможуть так штурмувати, як це може зробити МТЛБ, БМД, БМП, ну там якийсь Т-54-55, яка різниця? Головне, щоб це була гуснянка, яка може подолати усі ці перешкоди, які будуть зустрічатися у штурмовиків на їх шляху. А вони залишаються у полі. Більшість російських військ зараз як були, так і залишаються у полі. Знаходження там по селам – це одна справа. Штурмувати в польових умовах, як лісосмуги, ті, про які я говорив, ну це буде цікаво подивитися, як буде змінюватись в подальшому пропорція захоплених територій і кількості втрат у росіян. Поки що ми бачимо, що так, потребує ця інформація кореляції, і вона буде корелюватися. Але показник, він, м'яко кажучи, змінюється, ну, максимально позитивно для нас. Головне, щоб саме на такому рівні він і залишався. І тут річ навіть не просто про погодні умови, а ще й про виснаження росіян. Бо знову ж таки, щоб підсилити наступ на Новопавлівському напрямку, потягнули 90-ту танкову дивізію для підсилення 5-ї ЗВА, яка за цей час втратила дивізію. Щоб підтримати 51-шу ЗВА, вони потягнули бригади з Курського угруповання, при цьому повністю зупинивши активну фазу наступальних дій на Торецькому напрямку та в районі Часового Яру на Костянтинівському напрямку. Де резерви? Де сили та засоби? Чому вони постійно перетасовують свої підрозділи, щоб підсилювати тих, хто максимально виснажений під час бойових дій? Тому що резервів нема. Тому що сил та засобів в контексті цієї фази війни їм не вистачає. Так вони будуть наступати і далі. Тобто я зараз не кажу, що вони не будуть просуватися. Будуть. Але дійсно це вже не 20-22 квадратних кілометри на добу захоплених територій, це 2,8-3 кілометри. Хто зна, можливо, ми наближаємось до саме тієї точки невороття, коли російські окупаційні війська впадуть в тотальну стагнацію, і далі буде вже питання не стільки про наступ, скільки про оборону.
Дякую, друзі, усім, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник і прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити ще більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра зранку на OBOZ.UA на черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!